Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимось на таке питання, такий розклад, які двері вам відкриються в загаданий вами період. Загадуйте собі період від одного до шести місяців бажано. От ми бачимо тут колоду таку Гала Таро, це буде перший варіант, Світлі провидці, це буде у нас другий варіант, і карта класична Таро Вайдера, так, Уейта Райдера, третій варіант. Отже, перший варіант, яка, які саме можливості для вас відкриються. Витягнемо п'ять карт, сімка мечів, паж кубків, туз жезлів, паж мечів і двійка мечів. Отже, можливість закінчити маніпуляцію, можливість, щоб вашими діями і вашим станом, і вашими мріями, і вашим життям ніхто не керував і не казав вам, куди йти і що вам робити. Тобто для такої людини, яка вам щось вказує, для неї шлях буде закритий. А це означає, що ви маєте можливість нового початку. Щось почати по тузу жезлів спочатку, по-іншому. І е, тут саме паж е, кубків вам говорить, що вам прийде хороша пропозиція. Пропозиція, яка вам буде подобатись, почати щось. По пажу мечів прийде якась новина, можливо, це буде емейл, пошта. Тому е, регулярно перевіряйте вашу пошту, ваші емейли. І тут треба заспокоїтися і не закриватися. Не закриватися по двійці мечів, треба, це означає спокій, але не закривайтеся, не дозволяйте вашим страхам взяти верх над вами. Зараз ми візьмемо карту Ленорман, щоб подивитися ще додаткову інформацію. Це карта місяця. Знову місяць у нас повторюється, бачите, двійка мечів – це дуже подібні карти. Вам кажуть, проясніть ситуацію, але не закривайтеся. Проясніть ситуацію. По місяцю так, треба прояснити ситуацію. Можливо, навіть це стосується роботи в нічний час. Чомусь мені пробігає ось така ще думка, що це стосується якоїсь нічної роботи, якихось нічних побачень, якщо це стосується е, стосунків саме. Якщо стосунки, вони тільки в самому початку, бо тут багато пажів. Тому тут можливо знайомство і е, з якоюсь такою людиною, яка може ще молода, може молодша за вас по віком, або не дуже досвідчена, або людина, яка ще залежить, скажімо так, від батьків фінансово, що не зовсім забезпечений молодий чоловік, якщо навіть має якісь певні роки.
І вам кажуть, не закривайтеся, але виясніть, знайдіть потрібну вам інформацію. Ще одну карту – це карта колісниці, тобто, бачите, знову рух. Не закривайтеся, йдіть вперед, тому що чим далі ви прийдете, тим більше можливостей для вас відкриється. Як в стосунках, так взагалі-то в роботі, але це дуже хороша нагода очистити своє середовище, не дати нікому вами керувати і маніпулювати вашою ситуацією життєвою і розпочати щось нове, чого би це не стосувалося. Тепер другий варіант – це таро світлих провидців. Зараз ми побачимо, витягнемо п'ять карт. Ну, прям карти вилітають. Дама жезлів, шістка кубків, п'ятірка жезлів, башня і десятка жезлів. Отже, тут багато дуже вогняних карт. І карт, коли знову все старе руйнується. Ви бачите, нам весна, не знаю, чи так співпало, приходить, залежно, коли і хто буде дивитися цей розклад. Але все ж таки ця пора, це пора зміни старого на нове. Зміни стилю життя. Можливо, вам треба буде змінити харчування, вам прийде така можливість сісти на хорошу дієту, ви дізнаєтесь про цю дієту. Вам прийде можливість зайнятися спортом. Тобто ці можливості використовуйте. Буде внутрішній супротив. Супротив почати жити правильно, харчуватися правильно, займатися спортом, активно проводити свій час. Йти, наприклад, записатися на якісь танці, записатися на якісь види спорту, які вас цікавлять, або якісь активні, я не знаю, ігри, змагання. Десь дуже активно, дуже, дуже для вас незвичайно проводити час. І це може бути пропозиція з минулого, або ви зустрінете таку людину, яка вам скаже, от, ходи зі мною і будеш займатися, або я ходжу туди, в таку-то секцію, в таку-то групу, давай підемо зі мною. І цим самим ви розрушите свій стиль і спосіб життя, а також своє мислення. Змінюйтеся, йдіть вперед, не бійтеся змін. Це відкриє вам а, можливість нових знайомств, а нові знайомства нам, вам дадуть набагато більше можливостей. У вас же буде помічники, у вас будуть помічники, які будуть з вами проходити ваш шлях. І зараз ми достанемо ще додаткову карту Ленорман.
І побачимо, що вона нам підкаже ще, так? От, знову карта змії, бачите? А карта змії – це карта також медицинська. Тобто зверніть увагу на своє здоров'я. Будьте активні, тому що ви знаєте, що ми маємо рухатися, що багато наших проблем є через те, що ми проводимо сидячий спосіб життя. Або забагато неправильно харчуємось, дозволяємо собі забагато солодкого, соленого і так далі. Тут кажуть звернути увагу на здоров'я, поправити своє здоров'я, бо є така можливість. От зараз е, іменно той час. Можливо, ви хочете мати дитину, хочете завагітніти. Тоді треба звернутися, робити все необхідне, всі процедури необхідні, все, що потрібно. Зараз е, цей правильний час для вас. І е, в стосунках тут е, ви зможете побороти якусь конкуренцію, якщо є любовний трикутник, за допомогою людини з минулого. За допомогою ви розрушите цей любовний трикутник, це непорозуміння. Ця людина вам поможе, людина, яку ви добре знаєте, можливо. От людина, яка з вами, можливо, з дитинства. Ось так. Карта м- ангел мудрості або ангел можливостей. Так, це є Верховна Жриця, другий старший аркан, що вам каже, що ви досить мудра, ви володієте е, такими знаннями, які е, вам допоможуть взагалі в житті як жінці і допоможуть в роботі. Можливо, у вас є якісь приховані а, таланти, або ем, у вас є приховані от такі здібності до езотерики, до психології, до, не знаю, таро, до філософії і так далі. А вам потрібно звернутися і розвинути ці можливості в собі, якщо вони є. І або у вас з'явиться така жінка, яка вам дасть знання, або дасть вам відповідні, відкриє двері і допоможе у вирішенні ваших проблем. Вам треба звертатися до цієї жінки, звернутися обов'язково до такої от е, верховної жриці, для того, щоб вона дала мудру пораду, розказала, або підтвердила ваші слова, або вказала вам, як подивитися на ситуацію з іншої сторони. Ось такий варіант. І зараз будемо розглядати третій варіант. Це карти і колода класична Таро, так? Зараз ми побачимо, які можливості відкриються для третього варіанту. Ну, тут можливість поїздки, переїзду. Можливість переїзду Можливо, це відбудеться все, і причиною цьому будуть діти. Хочемо дітей десь вивезти, хочемо дітей десь відправити, хочемо заради дитини поїхати кудись, можливо, її підлікувати. Або я поїду в інше місто, там, де навчається мій син або моя дочка. Так? Оця поїздка, вона багато вам відкриє можливостей, змінить щось взагалі. Можливо, буде потім йтися про переїзд. Наскільки вам там сподобається, де ви побуваєте, що ви захочете переїхати туди. І, або ж дуже велика вірогідність, що ви будете мати ще якусь роботу, так? Ще один вид доходів для вас відкриється. І це буде робота на дому, або робота пов'язана з нерухомістю. Що десь ви зараз робите якусь роботу, ще будете мати підзаробіток, відкриється у вас така можливість підзаробляти десь або вдома через інтернет, або ж е, щось пов'язано з будинком, можливо, прибирання, можливо, це е, як е, в якійсь там страховій компанії, що стосується страхівки дому саме, або продаж нерухомості, купівля, або щось пов'язано з, з якимись приміщеннями, з заводами, можливо, з фабриками, от саме робота в приміщеннях. А, і ще тут е, треба бути обережною. Карти кажуть, що е, будуть грошові поступлення, і цей другий від, вид доходу е, буде, може вас прив'язати так звано, тому що може він буде якийсь, скажімо так, не дуже офіційний, не дуже підтверджений документами, тому треба все-таки бути обережними, щоб не попастися на якусь таку лакому пропозицію, яка буде не зовсім для вас вигідною. Зараз ми побачимо ще по картах Ленорман. Ну, це хороше спілкування, це е, гарне оточення, це приємне оточення, це багато зустрічей. От що, про що йдеться? Я казала, що, можливо, десь якась робота пов'язана з спілкуванням з людьми, з такими зустрічами, з різними людьми. Можливо, це і прибирання якогось дому, якогось саду. Ось все-таки дім, карта четвірки жезлів і сад, вони якось між собою зв'язані. Тобто це може бути іменно прибирання, це може бути робота в саду при якомусь приватному будинку, як садівник або як домашня господарка. Тут може бути ще якісь приємні зустрічі, поїздки, тобто такі от дороги. От це може бути і гарне знайомство. Гарне знайомство, яке вам допоможе в житті. І зараз ми побачимо ще карту.
Ну, бачите, колесо фортуни другий раз випало. Ну, так все складеться, так обставини складуться. От вам пощастить просто. От вам пощастить, чого би це не стосувалося. Якщо поїздки, вона дуже вдало відбудеться. Якщо роботи, ви зараз шукаєте другу роботу під заробіток, ще щось. Все відбудеться як прям, як ви навіть не мріяли. Ще краще, як ви мріяли. От, якщо це відбув... хочеться якогось знайомства, попасти в якусь ком'юніті, в якесь інше середовище людей, от треба скористатися якоюсь, якоюсь пропозицією, якоюсь зустріччю і піти туди, на ту зустріч. Все складається дуже для вас, дуже-дуже-дуже для вас супер вигідно, е- удачливо. Ось так. Ось такий ми маємо е- третій варіант. От і все. От такі можливості для вас відкриються. А всім па-па!